Я знаю, що ти заподіяла Марінетт торік, Хлоє. Ти вибачишся перед нею і доведеш, що можеш змінитись. Я певен, вона простить.
Ха-ха-ха! Простить мене? А навіщо мені й прощення? Яке мені діло до почуттів Дюпен-Чен? Вона і їй подібні існують, щоб страждати мені для розваги. Нащо влада, якщо не використовувати її проти безвладних? Це ти все погіршуєш зі своєю пекаркою. Ти принц! Тобі місце поруч зі мною, принцесою! Бо ти створений сяяти, насміхатися з невдах, які годяться лише ноги об них витирати.
Ніяка ти не принцеса, Хлоє. Я підтримував тебе, не раз давав шанс стати кращою людиною. Усі пробували достукатись, навіть Леді Баг і Супер-Кіт, давши тобі талісман бджоли. Але ти думаєш лише про себе.
А про що мені ще думати? Про вбогих і невдах? Бджілочок? Про планету? Хм.
Ми ніколи не будемо друзями, Хлоє. Між нами все скінчено.
Хм. Зрадник.